ГОРБАЧ, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва. Пане Володимире, добрий день.
Доброго здоров'я, пане Володимире.
Доброго дня, доброго дня.
Ну от ми знову повертаємося до розмов, як і рік тому, здається, мені оці бесіди почалися, щодо того, чи є прийнятним сценарій того, що частину України підконтрольну Києву беруть до НАТО, а решту частину, ну, коли буде звільнена територія, візьмуть до НАТО. В принципі, для нас би такий сценарій, він е, був би позитивним чи ні? Не говорячи про те, що там НАТО, в НАТО підуть, на це не підуть. От для нас це було в, в плюс чи більше в мінус?
Ну, знаєте, це важке питання для обговорення на, на широкий загал, бо, звичайно, що думка от обміну безпеки на території – це не популярна думка зараз, зараз в Україні. Але якщо е, абстрагуватися від поточної політики, абстрагуватися від емоційних, емоційної складової, то е, за великим рахунком нашою перемогою в цій війні буде вже те, що ми е, відіб'ємося. Принаймні хоча б на, на більшій частині території країни. Якщо ми відіб'ємося від цієї агресії, то ну, можна буде вважати, що ми принаймні самі себе зберегли. І це вже буде, якщо не перемога над агресором, то принаймні перемога над собою і само, самоутвердження в ролі суверенної, незалежної держави і, відповідно, нації. Але коли це, це можливо і в чому тут складова НАТО? Якщо після завершення бойових дій територія підконтрольна українському уряду вступить, ну, до Північно-Атлантичного альянсу і на, на, на цю територію пошириться дія п'ятої статті Вашингтонського договору, тобто реальні гарантії безпеки, то це означатиме можливість, точніше перспективу, ще не, не, не обов'язково, але так буде, але відкриється, відкриється шлях до цього. На цій території під парасолькою безпековою НАТО можна буде розвивати українську економіку, перш за все, і українську державу, ну, з усіма відповідними там атрибутами, культурою і, і так далі. Тобто це, це дасть нам можливість бути успішною країною і бути прикладом для, ну, скажімо так, тимчасово окупованих територій. Що, що можна буде зробити після того, як Російська Федерація, наприклад, в якийсь прекрасний день припинить своє існування, і, як колись вже ви говорили, ну, в ефірі, Німецька Демократична Республіка приєдналась до Федеративної Республіки Німеччини от в цей, в цей критичний момент. Чому? Тому що о, спосіб життя і рівень розвитку там був більш привабливим. Тобто шанс на те, що о, окуповані території до нас в такий момент можуть, можуть повернутися, буде тоді, коли ми будемо краще і більше розвинуті. А е, капітал, інвестиції, особливо приватні інвестиції в Україну, підуть тільки тоді, ну точніше, більше підуть більшим потоком і більшими обсягами, коли Україна буде членом Альянсу, тобто буде гарантована безпека на цій території, тоді сюди прийде приватний капітал з великими інвестиціями. Але це питання, звичайно, достатньо віддаленої перспективи. Не, не, не в цьому році і, можливо, навіть не в наступному, мова йде про там п'ять-десять років і так далі. Тобто це коли ми говоримо про е, забіг на далеку дистанцію, тоді от воно так виглядає. Звичайно, що е, в ідеалі було би краще перемогти ворога вже тут і тепер, в цьому році відновити контроль над територією, вийти на кордони дев'яносто першого року і всім, всією територією України і всім складом населення вступити до, до Альянсу. Але ну, тут питання, чи нам вдасться це в цьому році зробити, чи не вдасться, питання відкрите.
Пане Володимире, в другій частині нашого діалогу хочемо от вашої думки почути про цей прийдешній саміт НАТО, та де і за вже запевненням чи відчуттями та українських владоможців, у тому числі, ми не отримаємо запрошення на вступ до Альянсу. Але от якщо виходити з цієї умови, та, то якою найефективнішою може бути, от яким найефективнішим надбанням для України може бути підсумок цього саміту, якщо не запрошення, то що?
Хороше питання. Минулого року на Вільнюському саміті ми теж чекали запрошення і десь вже в останні, в останні дні чи в останні тижні розуміли, що його не буде, але нас гріла надія чи жевріла, що, можливо, на наступному саміті в Вашингтоні, ювілейному, ми все-таки отримаємо це запрошення. Зараз виглядає ситуація... Да, ми, наші очікування були так само завищені минулого року. І ми тепер це е, констатуємо. Зараз вони, я би так сказав, занижені. Тобто, попри те, що саміт в Вашингтоні, попри те, що це ювілейний саміт, і Сполучені Штати відіграють в ньому якби ключову і провідну роль, приймають його на власній, на своїй території. От, але самі Сполучені Штати, на превеликий жаль, знаходяться у дуже скрутному внутрі, в скрутній внутрішній ситуації, внутрішньому становищі, внутрішньополітичному, перш за все. І воно характеризується певним паралічем політичної волі, політичного керівництва нинішнього, високою конкурентністю, пов'язаною з виборчою кампанією, з антинатівською, я би навіть так сказав, чи НАТО-скептичною позицією одного з кандидатів в президенти Дональда Трампа, маю на увазі. Тобто все, в принципі, достатньо ризикований такий момент для Альянсу, він переживає на сімдесят п'ятому році свого існування. Для нас, ну, мабуть, буде позитивно, коли нам, ну, в ідеалі щось таке станеться за літо і члени Альянсу передумають і вирішать запропонувати Україні членство в цій організації. Але якщо такого чогось несподіваного, приємно несподіваного для нас не станеться, то принаймні, ну, мають бути якісь рішення, які б гарантували нам довгострокову підтримку на полі бою. І тут ви в попередній частині про це, про це говорили з іншими експертами, про організацію чи надання Україні довгострокової допомоги в достатніх для, для цього обсягах, головне вчасно. І тут НАТО може, в принципі, перетворитися на певного такого оператора цієї зовнішньобезпекової допомоги Україні. Якщо так станеться, то це вже, вже буде, ну, невеликий плюс, та? А, а, а такий хоча б маленький плюсик, плюсик для нас. І якщо ці, цей рік виборів скрізь в Сполучених Штатах і в Євросоюзі пройде з якоюсь турбулентністю і з наступного року ситуація якось більш-менш стабілізується в західних демократіях, тоді ми зможемо планувати довгострокову свою політику і, знову ж таки, не, не поступаючись нашою претензією на повноправне членство, ну, вести більш-менш якийсь конструктивний, конструктивний діалог з нашими партнерами в Альянсі щодо повноправного членства.
Дякую вам дуже, пане Володимире, що знайшли час, долучилися.
Спасибі велике.
Такі не дуже поміс... пес... не дуже оптимістичні новини, більш песимістичні, але це правильно, треба бути реалістами. Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва, долучався до нашої розмови.